Вітаю всіх добрих людей, товариство рибалок, рибачок. В попередньому відео я показував свою кормуш, не кормушечку, а поплавочок на дальній закид з автопідсіком, амортизатор. О, і подумав я, а чим же його погрузить? Порився в рибацьких снастях і знайшов таку кормушечку, арбузик називається, погрузив. Ну і я вам скажу, стоїть поплавочок так, як вовка хвіст на морозі, горизонтально по цю половинку, і мені так сподобалося. І це буде як і при приманюванні рибки кормом, о, і буде добре погружувати поплавочок. Також для цього я використав отакі систем, систему, щоб поставити відвідні поводки, щоб вони не зацеплювалися за кормушку. І при виважуванні вони, гачки, не, як кажуть, еластичне це і гнучки, і воно нічого не буде ламатися. Чим подобається мені цей поплавочок на дальній закид, тому що він при закиді буде падати на кормушку. Я тут ще поставлю такі амортизатори, можливо, бусинки, можливо, резинові, щоб це не, ну, не билося сильно. Можна виставляти любу глибину їм камбриком. О, і при закиді, ну, це буде важити десь приблизно грам тридцять. Воно буде летіти як ракета. О, і це буде подобатися на дальній закид, на велику, звісно, рибу. Ну що ж, кому подобалось моє відео, дякую всім, підписуйтеся на мій канал. Далі буде все цікаво і цікаво. Всім бажаю миру, добра. Слава Богу!